Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я хотів би вам розповісти, що таке ерготерапевт і що таке фізіотерапевт, і чим вони відрізняються, і чим вони схожі, і взагалі що це таке. І так, як ви знаєте, я навчаюсь на ерготерапевта в Німеччині. Ця професія називається ерготерапевт. В Німеччині на неї навчаються три роки. Більше ніж півроку я вже відучився із не дуже високим рівнем німецької мови, але нічого. Вже багато написав і контрольних робіт, і були симуляції екзамена, і оцінки доволі таки непогані. Так от, що таке ерготерапевт? Це людина, яка допомагає відновити або покращити щоденні навички. Наприклад, те ж саме тримати ложку, приготувати їсти, вплоть до вибору професії, до хобі. Тобто, ну, дуже широкий спектр роботи в ерготерапевта. Ерготерапевти працюють із людьми різного віку, від дітей з особливостями розвитку і до літніх людей після інсульту, наприклад. Фізіотерапевти зосереджуються більше на фізичному, на фізичних властивостях тіла, на відновлення рухомості після операцій, після травм, на масажах для зняття болю. І якщо коротко сказати, то ерготерапевт допомагає людині адаптуватися до життя, а фізіотерапевт відновити тіло після ушкоджень якихось. Ерготерапія <clears throat> спрямована на функціональну незалежність. Наприклад, якщо людина після травми якось не може тримати ложку, то ми її вчимо робити це по-новому або допомагаємо це робити з використанням якихось пристроїв. А фізіотерапія це працює з фізичними обмеженнями. Вони можуть, як я вже говорив, робити вправи для м'язів, для покра-, для суглобів, для покращення рухомості суглобів, для масажі робити, для зняття болю. І щодо підходів, то ерготерапевти використовують творчі методи. Це арт-терапія, це ігри, це тренування побутових звичок. І тобто ми дивимося на людину цілісно, на її психологічний стан, на її фізичний стан, на її оточення, на її бажання і допомагаємо покращити її так сказати, рівень життя. Фізіотерапевти більше зосереджені на тілі, на це масажі, це Л Ф К, це мануальна терапія, це масажі, ну, інші, інші різні методи. Тобто в них більше фізичний підхід до людини, тобто відновлення їхньої рухомості. Підходимо до цікавого, де можуть працювати ерготерапевти. Ерготерапевти можуть працювати в клініках, в школах, в будинках для літніх людей, в різних праксисах, можуть оформлювати свою власну діяльність, наприклад, відкрити свій праксис і приймати людей у себе. Фізіотерапевти працюють також в клініках, в реабілітаційних центрах, спортивних центрах. Ну, якось так. І, як я вже говорив, ці дві професії можуть дуже тісно, не можуть, а вони перетинаються дуже тісно. Наприклад, після операції на коліні фізіотерапевт <clears throat> робить масажі, робить інші процедури для рухомості, для того, щоб це коліно було рухоме, щоб зняти біль, наприклад, а вже ерготерапевти допомагають людині вже навчитися по новій ходити, підніматися на сходи правильно і, тобто, відновити своє повсякденне життя. Тобто ці дві професії дуже схожі і дуже відмінні. Тобто, якщо, наприклад, ти любиш творчість, психологію, хочеш допомагати людям, бути незалежним, то ерготерапія – це твоє. Тобто це професія, де ти вирішуєш нові завдання щодня, допомагаєш людині вирішувати її повсякденні, так сказати, справи, які нам здаються, ну, дуже простими. Але для таких людей це геть непрості речі, і ми допомагаємо їм з цим боротися і преодолювати це. Якщо тобі більше до душі спорт, анатомія, робота з тілом, то фізіотерапевт це підійде більше для вас. Тобто обидві професії це надзвичайно важливі, і в Німеччині це дуже востребувані професії, особливо після Аусбільдунга дає дуже непоганий старт. І Що до мене, мені більше подобається і фізіотерапія, і мені подобається спорт. Тобто я як сам займаюся спортом, і е, анатомія мені подобається, але так склалося, що в нашому місті немає аусбільдунга на фізіотерапевта, і в мене випала можливість проходити аусбільдунг на ерготерапевта. Але це теж круто. Тут вивчається багато різних предметів, психологія, анатомія, що мені дуже подобається. Плюс багато чого нового узнаємо. Те ж саме предмети плетіння педігроа. Я до цього ніколи не думав, що <laughs> буду плести якісь речі. Ну, до того навіть непогано виходить, я так думаю. Також хотів сказати, що є багато вайтабільдунгів. Тобто я як ерготерапевт зможу закінчити один або два вайтабільдунга. Це додаткове навчання, воно може проходити там від кількох днів, грубо говоря, до кількох місяців. І, наприклад, я можу пройти один із вайтабільдунгів і трошки внедритися в фізіотерапію. Тобто до своєї основної професії можу додати, наприклад, якусь мануальну терапію, там масажі якісь робити. Також, що мені дуже цікаво, є таки, така можливість вайтабільдунга пройти, це Ernährungsberatung. Ernährungsberatung, тобто по харчуванню. Наставник, так сказати, по харчуванню. Тобто можна людям розказувати, що їм їсти, як їм їсти, щоб схуднути, щоб мати краще здоров'я, щоб отримати кращу форму. Тобто мені це цікаво і є якісь знання в цьому. Тобто я думаю, якщо все буде нормально, я закінчу цей після аусбільдунга або під час аусбільдунга пройду цей вайтабільдунг. І, можливо, ще пройду по мануальній терапії. Це якщо дуже коротко про схожість цих професій і відмінність ерготерапевт і фізіотерапевт. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коменти. По можливості будемо відповідати на коменти. А я буду далі вчити анатомію. Якось так. Всім пока.